Нацгвардієць Ярослав Мудренко тренує свого службового пса – бельгійську вівчарку малінуа.
Його звати Роні, йому 2,4. Характер в нього більш такий спокійний, але в деяких моментах непередбачуваний. Ну, відносно він спокійний. Дуже контактний, добре соціалізований до людей. Навики в нього, ну, це спеціальний курс, там слідова робота, захист, пошук людини по її запаховому сліду.
Кінолог займається з Роні щодня. Повторюють команди, тренують витривалість. Роні уже пройшов спеціальні тренування, які дозволяють йому нести службу у лавах Національної гвардії.
З 4 місяців я починав з ним займатися. Ми були з ним на навчаннях в підготовчому центрі 4,5 місяці. І там ми всі ці навики напрацьовували в нього.
Вам з ним як?
Добре, можна і поговорити, і подурачитися можна, і на прогулянку сходити.
А це бельгійська вівчарка Дарсі. Її тренує начальник кінологічної служби Рівненської частини Нацгвардії Олександр Якимчук.
Бельгійська вівчарка малінуа – це порода взагалі, вона дуже енергійна, в неї дуже висока розумова діяльність, інтелект і дуже, дуже швидко піддається дресируванню. Взагалі в нашому підрозділі виконують у нас спеціалізація розшукова, розшукова патрульна спеціальна, розшукова спеціалізація займається конвоюванням, охороною підсудних засуджених, розшукова патрульна займається охороною громадського порядку, затримання злочинців, слідова робота по пошуку людей, по пошуку затримання злочинців і спеціалізація спеціальна – це для утримання кінологів, для подальшого навчання в кінологічних центрах.
Нині у Рівненському підрозділі Національної гвардії є 10 службових собак. Частину з них залучають до конвоювання, інші допомагають під час патрулювання. Дресирує собак кінолог Сергій Пирогов. Каже, займається цим уже 24 роки.
Головне розуміти, для чого ця собака буде застосовуватися, і в залежності від цього підбирати собаку з крепкою нервовою системою і з якісним набором інстинктів певних для тої роботи, на яку вона буде застосовуватися.
У час війни повномасштабної в Україні, наскільки взагалі зросла роль службових собак, чи не побільшало роботи?
Звісно, побільшало роботи, бо в подальшому після закінчення війни буде розмінування території і наші службові будуть собаки залучатися до цього.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини. Рівне.